Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру, трьохзірковий, потужне посилення без червоних. Так. Ну що ж, оборона стабільно стоїть в Б. Виграші, програші, коротше, ну Б, ну добре, що хоч в Б держиться. Бо дивлячись, як ті карти зараз стоять, то не знаєш, що навіть ставить. Жовтий? Ой, цікава якась команда така. Угу. Жовті фіолетові, жовті фіолетові. Так. Щось міняти чи не міняти? Та погнали, коротше. Четвірочка. Нема щось покрутить? Є четвірка ще синя там. Можна її крутанути. Фіолетовий підняти і, можливо, зелені. Але вона в Брієну. Ну ладно. Не дуже хотілося б. Ну, бачите, а і фіолетові під'їхали. Можна сказати, це добре. Угу. А ну, давайте так. Добре. Тепер в мене є ще дві трійки зелених. Але я зруйную собі четвірку фіолетову. Давайте ну, Дон уб'ємо. Бафнемося. Можна ось так зробити.
Так, добре. Брієн, давай но. Я тебе просто вб'ю. Давайте сюди. Все, камінчик був нормально. Погнали. Там Вілмер з-під свого капюшона так дивиться. Злобно. Ну, бомбочка стане, бляха, по паскудному. Давайте ось таке тоді комбо. Так, щось я геть замовк, це щось говорити. Говорити, напевно, потрібно. Що це робить? Воно там хілить, да? 2-6 здоров'я. І уклоняшки свої робить. Ну, давайте ось так. Ладно, я не того я очікував, але приїхало хорошо. Я хотів фіолетові порожнечу скинути. Давайте тоді ось так. Можемо цього забрати. Нема ніде камінчика, щоб його зацепити. Ну да й ладно, просто вб'ємо.
Фіолетові, зелені, фіолетові, зелені. Все, що нам потрібно для щастя. Ну і навіть якщо когось вб'є, а він нікого не вбив. Ти мені это вот. Не уклоняйся тут. Так. Десь би фіолетові скласти, то добити б її. Напевно, тут десь. Зараз ми їх попідтягуємо. Ага. Ось так краще. І можна через комбо. Все, до побачення. Хіл, хіл і по кутках шотери. Погнали? Чому його в дзеркалі ставлять, не розумію. Давайте на ось так. Я про Бальтазара. Так, десь щось би. Давайте тут спробуємо. Ну, непогано. Було б ще краще, якби ти помер, але ми ще тут спробуємо фіолетових нарити. Давайте ударників висікати. Да, ударників висікати. Фіолетовий добре пре. То ми його і зберемо. Так, зараз по нам будуть бити. Один разочок. Нормально, та дівочка витримає. Так, ну що ж, давай тобою займемося. Тю, слабак. Знав би, по мультику вдарив би. Ех.
Як це тебе от туди запихнуть? Ну ладно. Цього сюди, цього сюди. Тут зелені зберемо, щоб було нам краще добивати його, да і все. Як думаєте, трійкою проб'ємо? Вилетів кріт. 644. Що там далі? 647. Ой, блін. Ну, от нічого тут такого, крім того, що пріска в центрі. Все-таки вона крепка. Давайте, ну, хіла заберем. Не заберем. Тоже крепкий. От, блін. Угу. А що нам Кирило скаже? Так. Як би це тут зелено не підтягується, да, зелена? Бляха, знову воно поламалося. Я по цього зеленого сюди хотів би запихнути. Ну ладно. Ой, не так. Давайте ось так. О, бачите. І зелені, і фіолетові вийшли. Можливо, я тебе так уб'ю. Ну чому?
Добре. Вбиваємо все одно, щоб він урону не наніс, бо камінців я бачу у нас трішечки паршивенько. Надо робити комбо. Червоних зараз прибирати з поля нафіг. Там і синіх, в принципі, достатньо. Давайте фаєза зарядимо. Ладно, Пріска улетіла. Все одно, не дивлячись на то, що там Беліт. Ми підхилимося. Тепер захист включимо. І останнього шотера фіолетовими зараз знесемо. А потім займемося Беліт. Так, атаку їм додамо. Атаки в них не було. Ну, погнали. Розгрібаться червоно-синє поле. Ей, не зняла, не зняла. Ну, не з усіх. Так. Що це робиться? Оце поле, оце поле. Да. Так, давайте все-таки зелені ще також зберемо. Ні, зелені спочатку. Ну, можна тут під нею. І останній. Жовто-фіолетова Фаєс в кутку. Погнали. Брієна в кутку. Ай, ж так не мультик навіть. Хм. Ну, четвірку зелену я бачу, а якщо. Ні, там. Ну, я її можу <laughs> розвалити, в принципі. Але мені так хочеться там якесь комбо ще зробити. Ні, давайте не будемо розвалювати, ми її заберемо. Потім зробимо ось такий хід.
Так, добренько, вдарить він. Вдарить і зараз, напевно, він і помре. Давайте ось так. Щоб побільше камінця скинути. Ей, Брієну не заряджать. Давайте фіол підтягнемо. Мені атака потрібна якась. Довгуна жалко. Треба рятувати. Ну, хоча б так. Все, ударок прибрали. Перфаєза будемо прибирати. Тільки камінці знайдемо ще. Там фіолетові були, я їх розвалив. І бляха розвалив, а назад скласти не можу. Знову якась фігня починається з одним кольором. Ладно, давайте ось так. А так і собі пододаємо просто. Не хочу я просто так без посилення бить. Так, зелений, думаю, доб'є. Все, і з цією ми зараз розберемось. Да, нелегко зараз оборона. І нелегко з нею вгадати, щоб вона в тебе стояла в А. Ну, у мене мінус 750, да, вже очків. Ну, та й таке, добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, а вам миру, щастя і добра.